Всього сто три гривні. Ось така одна упаковочка аксесуарів до болгарки. Можете бачити, в нас є такі відрізні круги. Ось такого варіанту в нас. По металу можете їх використовувати. сто двадцять п'ять міліметрів діаметр у них. Також такі є по бетону. Кружечки такі теж. Ось так вони виглядають. Також сто двадцять п'ять міліметрів. Ще в нас є такі наборчики відрізних кругів. Так само сто двадцять п'ять міліметрів на один і два. Отак от вони виглядають. Отакі упаковочки. Також є зачисні такі круги для металу. Зачищувати перед обробкою або перед використанням, покраскою, сваркою тощо. Всього в лоті буде двадцять таких упаковочок. Номер лоту буде зверху цього відео. Також ви можете робити це замовлення в наших менеджерів, номера телефонів в шапці профілю.